О, дивися, стирається, вау! Фрази із дитинства багатьох дорослих. Не закреслюй, не виходь за лінію, будь акуратним. Знайомі вам? На жаль, нам не дозволяли помилятися. Але шлях до вдосконалення лежить через велику кількість спроб та помилок. Помилки – це невід'ємна частина навчання, але дитина завжди має пам'ятати, що вона може спробувати ще раз. Це і є філософія нашої абетки «Напиши мене». Ми формуємо в уявленні маленького дошколярика, що якщо він написав неправильну літеру чи провів неправильну лінію, нічого страшного, ми можемо розпочати все спочатку. Дитина боїться помилятися, коли ми часто її критикуємо та вказуємо на її помилки. Натомість наше завдання – зацікавити її. Наприклад, просимо уявити, що це чарівний маркер. О, дивися, стирається, вау! А давай ще раз спробуємо написати. Ми пропонуємо провести літери доріжками, що їй вказує Хуха. У разі, якщо пішло щось не так, ми завжди можемо це виправити і спробувати ще раз. Таким чином, дитина не тільки навчиться писати літери та підготує свою ручку до письма, але й сформує правильне відношення до навчання.